Моє вітання усім! Давайте приготуємо смачнючий домашній майонез. Готується майже миттєво, а смак причудовий. Особливо підійде рецепт для тих, хто уникає використання свіжих яєць у приготуванні їжі. У мене ось такий високий стаканчик, який йшов в наборі з блендером. На ньому вже є мірна шкала, і він відповідає потрібній формі. Майонез буде зручно збивати у вузькій та високій ємності. Отже, нам знадобиться ємність для збивання майонезу, сто мілілітрів молока холодного з холодильника, двісті мілілітрів олії рафінованої соняшникової, а також одна столова ложка оцту яблучного або лимонного соку, сіль, цукор, сушений часничок, чорний мелений перець і одна чайна ложка зернистої гірчиці. Особливо важливо точно дотримуватись пропорцій у приготуванні майонезу. Якщо ми беремо сто мілілітрів молока, олії повинно бути в два рази більше. Відповідно, п'ятдесят мілілітрів молока, олії сто мілілітрів. Також, відповідно до своїх смаків, в майонез можна додавати різні спеції або сушені трави. Складаю у ємність усі підготовані продукти і обережно, плавними рухами починаю збивати майонез. Цей процес у мене займає одну-дві хвилини. Перекладаю готовий продукт у ємність із кришкою, і він буде зберігатися у мене в холодильнику на протязі трьох-чотирьох днів. Такий майонез чудово смакує в салатах, його можна використовувати для приготування риби, м'яса та інших цікавих і смачних страв. Він має чудову структуру, з часом не розшаровується, а трохи постоявши в холодильнику, стає більш щільним і густим.
Такий майонез є безпечним і точно кориснішим, ніж той, що пропонують нам прилавки супермаркетів. Тож готуйте і насолоджуйтесь плодами своєї праці. Дякую за увагу і до нових зустрічей!